Слава Ісусу Христу! Зараз ми маємо відповіді на запитання. В основу 1 Тимофія, другий розділ з 1 по 3 вірш. 1 Тимофія, другий розділ, 1, 3 вірш. Отже, перш над усе я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів та за всіх, хто при владі, щоб могли ми провадити тихе і мирне життя в усякій побожності та чистоті. Бо це добре і приємне Спасителю нашому Богові, що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Тиждень назад тому було задане для нас запитання, що би я зробив, якби в мої руки попався північний цар. Мова йде про московського царя, який зараз агресивно воює з мирною країною, який є зайнятий демонськими силами, я хочу підчеркнути це, власне, що зайнятий демонськими силами, який не володіє своїм розумом повністю, можливо, час від часу до нього колись приходить якийсь розсудок, але в більшості своїй він є повністю відданий демонським силам і, власне, робить те, що демонські сили диктують для цієї людини. Не тільки він, а все його оточення. Я думаю, як ми з вами читаємо в Новому Заповіті історію, коли Ісус ізганяє демонів з людини, яка була недалеко від стада свиней, і коли задається ім'я, як твоє ім'я, демон, який всередині, каже «Легіон». Тисячі в одній людині. Уявляєте, літерально в одній людині цілий полк. Легіон ім'я мені. Можемо собі на хвилинку уявити, що діється внутрі північного царя і цілого його офісу, і багатьох, хто є навколо, коли всередині є демон. Як ми повинні поступати по відношенню до такої людини? І, власне, було задано питання, щоб не я відповів, а щоб ми відповіли. Я хочу зачитати декілька коментарів, як людина би зреагувала, коли ти знаєш, що перед тобою є людина, конкретно знаєш, що він є зайнятий, що він своїми силами не діє, в нього розуму немає, він не хворий, але зайнятий, хворий і зайнятий – тут дві різні речі. І якби ми, як християни, По відношенню до цього вірша, щоб всі спаслися, щоб всі були в небі. Як ми би діяли? Читаємо. Вітаю вашу церкву, дорогий пресвітер і брат. Відповідаючи на запитання, хотів би сказати, що християнам, які проживають і чекають на забирання Богом їх із цієї землі, але проживають ще в Україні, є складніше відповідати на це запитання, ніж тим, кого тут немає, тому що останні не бачать і не чують вибухів і того страху від летящих бомб, трагедії, втрат. Це все для вас є на відстані. Якщо б сталося так, що перша особа з країни-агресора потрапила б в мої руки, то я би показав йому всі ці жахи всіх людей, які від нього постраждали. Сказав би йому, що всі віруючі, які віддають суд в Божі руки всіма цими людьми, в кінці кінців буде покладене вугілля на твою голову. Ця земля колись теж згорить, а тобі залишаться ці горящі вугілля навічно. Ти пожалкуєш за це все в момент своєї смерті, яка неминуче до тебе прийде. Хочу, щоб ти знав, що Бог, коли тільки буде хотіти, може зробити з тобою будь-що в будь-яку хвилину. Ісус, який, будучи в тілі людини, який витримав муки пекла і вийшов переможцем над дияволом, ти того диявола слухаєшся, служиш йому. Повір, це твоя біда, бо для тебе він суддя. Там не буде адвоката, твої коліна будуть битися від страху. Те, що ти зайнятий демонами, вина є в цілому на тобі. Ти міг би мати інше життя, але ти вибрав іти шляхом вбивці. Навіть розбійник на хресті врятувався, признаючи, що він заслуговує на смерть. І повірив Ісуса, фінально це його спасло. Ти сядеш у в'язницю, ти зробив багато злого, я тебе не засуджую. І хочу, щоб в часи, коли будеш мене згадувати, згадав про Бога, проти якого ти йдеш, і щоб ти навернувся до нього. Я за це буду просити, щоб ти пожалів за все, що ти зробив. А я ще міг почути про тебе, що ти вже є іншою людиною. Поміркуй собі ще над тим, що Бог може тебе навернути до себе. Так і не будеш в стані прийняття Його Сина, Його жертви на хресті. Якщо ти його не приймеш, тобі буде кінець. Ми молимось за те, щоб Господь виконав свої заміри і рятує, кого хоче, беріг тих, яких вже має за своїх дітей. За тебе теж я буду просити. Може, він тебе помилує, і ти будеш плакати і від вдячного серця одночасно із розкаяння всього, що ти наробив.
Тобі, скоріш за все, сидіти до кінця свого життя. Але якщо тебе простить Бог, якщо Він змилується над тобою, і ти по-справжньому почнеш жити Ісусом, ти будеш плакати всім своїм серцем. Коли всі дороги бісів для тебе будуть знищені, тоді ми будемо дякувати. Дякувати Богу, що дав спасіння тобі. Я не знаю, чи ця подія наступить, тільки Бог це вирішує і знає. Я би пробачив йому, я би прочитав йому багато віршів чистого святого письма, щоб він впевнився і почув не щось із моїх міркувань, але Божі слова, які тільки мають силу. Я б дав йому Біблію і сказав, що він ще має можливість віддати Богові своє життя. Я теж колись робив те, за що заслуговую на смерть. Тільки Бог мене вивів, і я можу більше того не робити. Тому я вдячний йому. Він є Христос, який воскрес. Слідуюче, нічого, нічого не робили б. Мається на увазі, нічого, нічого б не зробили б. Бо в нас любов Ісуса Христа витіснила чисте зло з нашої натури. Дякую за глибину. Комент зводиться до того, якщо я є християнин, в мені не може бути абсолютно ніякого зла. Якщо біля мене стоїть тим більше людина, яка є зайнята демоном, якою орудує демон, я мушу на неї дивитися через призму Ісуса Христа. Тяжко? Тяжко, звичайно, тяжко. Але це є справжній воїн Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу! Дуже цікаве питання. Я би спочатку ізолював Путіна, тобто тюрма, щоб не було від нього загрози людям, і молився за нього, за його покаяння. Цікаво, як ви оцінюєте мою відповідь. Дуже цікава, оригінальна відповідь. По-людськи дуже добре ізолювати людину, щоб вона не робила більше зла. І в мірі можливості так би воно фінально і мусило бути. Як є суд, є Гаага, там може прийти священник, тебе заключать в тюрму, бо ти наробив велике зло. І там такій людині проповідувати. Знаєте, коли я роздумував над цим питанням, я би хотів, щоб цей чоловік покаявся, дійсно покаявся, і не робити йому ніякого зла. Відпустити його на всі чотири сторони, але він є з покаяним серцем. Зараз він може розуміти, яке зло він наробив. Не тільки в Україні, а по цілому світу. В своїй же країні. І хай ця людина, ви знаєте, є таке слово покута.
Але покута, коли приходить від твого серця, від твого розуміння. Я не знаю, чи легко було би такій людині жити, чи вона не просила би якогось шнурка. Але якщо б людина покаялася, думаю, шнурка б вона не просила. Я не знаю, якби люди віднеслися до такої людини, коли побачили, що йде такий чоловік. Напевно, би роздерли. І не тільки в Росії, але й в Україні. Роздерли би, нічого би не лишилося. Навіть би шматочка м'яса би не лишилося. Так би рвали. То є людська натура. А тепер собі на хвилинку уявіть, якщо покаялася людина, вона бачить, дійсно покаялася, яке велике горе ця людина зробила. І зараз від людини до людини, від хати до хати, від села до села, така людина йде і б'є покуту. О, я би не хотів би бути на місці такої людини покаяної. Я би, напевно, просив: Господі, прости мене, якщо ти ще можеш мене простити за той гріх, і чим скоріше забери мене з цієї землі. Велике горе попасти в руки живої людини, коли Бог відходить, а людина дана в руки іншої людини. Тоді біда. Пам'ятаємо, що казав цар Давид: краще буду з Богом, але не з людиною. Отвечу на вопрос. Я бы хотела сказать Путину, чтобы он пришел с покаянием к Господу, чтобы он остановился, пока не поздно. Наш Господь всегда примет его и простит, пока не поздно. Лариса Басова, пока не поздно. Хай Бог вас благословить і дасть допомогу на всі нужди. Ворога я віддала б у руки Бога. Він краще знає, що з ним зробити. Сестра Людмила. Христос родився. Дякую за Слово Боже. Якщо б мені далася можливість вирішити долю президента Росії Володимира Путіна, я б поступила так, як цар Давид у юності. Тобто долю Путіна віддала б у руки Господа. Ще раз вдячна за проповіді. Завжди приємно слухати розумного чоловіка-християнина. Брат. Моя відповідь, дорогі брате пасторе Олександре, на запитання про північного царя. Нехай Господь тебе судить. Амінь, Господи, помилуй мене грішного. Дякую за проповідь. Слава нашому Богу! Помоліться, будь ласка, за нашого сина Захарія. Впав в басейн, бачу, тут ще раз просять. Слава Ісусу Христу! Кров Путіна на моїх руках. Це немудрий підхід до вирішення. Його чекає нагорода від нашого Господа. Кров Путіна на моїх руках. Бачимо, як роздумує.
Брат Олег, ніколи не допущу цього, щоб на моїх руках була кров, але навіть і злочинця, навіть варвара, навіть страшного злочинця. Я не знаю, чи то яке можна знайти слово. Слово злочинець, варвар не підходить до того. Я би не хотів, щоб на моїх руках була кров. Хай Господь з ним розбереться. Ще буквально одну-дві коменти прочитаємо. Посадив би Путіна в клітку і возив би містами України, щоб подивився, що він наробив своїми бомбами. А потім в Київський зоопарк, в яму до левів, кинув би, як Дануїла. Якщо би вижив, відпустив би. Цікава, оригінальна відповідь. Посадив би в клітку, возив би містами, потім кинув би в яму з левами. Якщо би було провидіння Боже, якщо би вижив, хай би ходив. Але я думаю, ходити після такого і бачити з розумінням, що навіть тебе Бог спасає від левів, а від моєї ракети, яка летіла, ніхто не міг спасти, тому що за тим стояли демонські сили. Краще впасти в яму з левами. Хай Господь простить. Не я решаю, а Господь Иисус Христос. Во всем Его воля. Слава Ісусу Христу. Іванов. Відповідь. За вас вмирав Христос. Сьогодні ще день спасіння. І ви маєте шанс спастись. Біжіть на Голгофу. Сьогодні день спасіння. Лілія Шевчук. Слава Ісусу Христу! Велика подяка за проповіді. Нехай Бог вас благословляє. І як вчить Святе Письмо, треба прощати і навіть Путіна, і молитись за нього. Слава Ісусу Христу! Найперше хочу принести подяку нашому Спасителю, слава Господу. Все, що у мене в голові, над чим я роздумував, висказали ви в цій передачі. Скажіть, хіба це не робота Святого Духа? Так, нас розділяють тисячі кілометрів на цю тему, ми близькі. Слава Богу, подяка за таку проповідь, подяка тим, хто працює над цією передачею. Ми не можемо судити тут нікого на даний час, тим більше приміняти силу чи покарання до будь-кого. Сам Архангел Михаїл, коли сперечався із дияволом, не виніс зневажливого суду, а сказав: нехай Господь Бог докорить тобі. Все віддаємо в руки Божі, суд в тому числі. Мусимо терпіти до кінця, щоб не охолола наша любов. А тепер найголовніше, на мою думку, якщо це можна, якщо дозволяє ваше здоров'я, Ви випускаєте на тиждень стільки багато передач, я підкреслю, якщо можна, оголосити цю п'ятницю піст і молитву. Хто стільки зможе, щоб людина не мучила себе, а наскільки зможе витерпіти цей піст за всі потреби, за спасіння наших родичів, за наше зміцнення в Слові Божому. Хто читає ці рядки в ці останні дні, будьмо бадьорі, пильнуймо. Це все зовсім-зовсім близько. Господи, тримай нас в своїх руках. Господи, прийми славу. На цьому ми закінчимо читати коментарі. Таких коментарів є дуже багато. Читайте, і ми бачимо, які різні. Але я дякую Господу, що на наших сторінках не знайшлося ні однієї людини, яка би жорстоко відповіла. Люди навіть в такій ситуації бачать, що людина, в даному випадку північний цар, не просто заблудився, але певного дня, я думаю, в розумінні свого серця віддав своє серце демонам. Він сам тепер звільнитися не може від цього. Можемо знайти масу прикладів, коли людина, яка є зайнята демонами в Біблії, сама не могла звільнитись, робила зло, насолоджувалася цим злом. І якщо збоку не знайдеться людей, які будуть за неї молитися, така людина попаде в пекло. Ми знаємо, що весь суд належить Богові. І я більш як впевнений, суд Божий є справедливий. Наша задача – молитися за покаяння грішника. Навіть якщо цим грішником є Путін. Навіть якщо цим грішником є цілий Кремль. Навіть якщо цими грішниками, великими грішниками є багато з російського народу. Якщо ми за них не будемо молитися, і вони не получать звільнення, вони прямо йдуть в пекло. Я більш як впевнений в тому. Вони прямо йдуть в пекло, найглибші долини ада. Христос постраждав за всіх. І як ми з вами читали цей вірш, ще раз прочитаємо. Ісус хоче, щоб усі люди спаслися. І щоб всі, без винятку, прийшли до пізнання правди. Хай Господь благословить. Це є справжній воїн Ісуса Христа. Як ми читали перший коментар. Господь знає, наше діло робити так, як вчить нас Біблія. І цим самим ми згортаємо жар на голову. Якщо людина не покається, певного дня цей жар дасть про себе знати. Пам'ятаємо тих праведників, коли зриваються печаті, п'ята печать, стоять під алтарем. Господі, коли ти будеш мстити за нас? Праведник каже, коли ти будеш мстити за нас? Я пам'ятаю ті слова, які ти, Господі, дав до нас, які написані в Римлян, 12 розділ. Не мстіться самі, улюблені, а дайте місце для суда Божого. Дайте місце для Божого гніву. Не мстіться самі.
Тільки справжній воїн, справжній воїн, тактикос, може до кінця зробити те, що каже йому його командир. Наш командир Ісус Христос. Хай Господь нас благословить. Ви знаєте, що каже Христос. Нагорна проповідь. Зараз я хочу, щоб ми всі стали, будемо молитися, де б ми не знаходилися. Це надзвичайно великий дар і розуміння віри. Справжній воїн Христа, коли ми можемо підняти руку і молитися за лютого ворога, щоб ворог був звільнений від демонської сили і фінально пізнав правду і покаявся. Станемо і будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Ми дякуємо за те, що сьогодні ми можемо ще піднімати руки до Твого престолу благодаті і дякувати Тобі. Ми молимо в цій молитві за уряд, за державу, за тих, хто є в проводі, за тих, хто сьогодні по певних причинах навіть віддав своє серце в демонські руки. Зараз через них діють демони, діє сам сатана. Ці люди є бідні, вони напряму йдуть в пекло. Якщо ми не станемо в цьому проломі за них і не будемо молитися, вони попадуть в це пекло. Немає інакшої дороги для таких людей. За них більше ніхто не молиться, якщо ми не помолимося. Тому ми стаємо в цьому проломі. І дай, щоб вони звільнилися від цього тягара, побачили, що вони роблять, щоб вони звільнилися від демонів. І фінально своїми очима покаяння свого серця, розкаяним серцем могли побачити, що вони натворили. Допоможи їм це зрозуміти, стати вільними. А далі на все твій вирок, вирок нашого Ісуса, якому ми служимо і якому ми довіряємо 100%. Благослови наш край, який зараз сильно страдає. Благослови Росію, яка так далеко відійшла від Бога. Благослови тих людей, які там несуть Слово Боже і дивляться очі в смерті, смерті в очі навіть через проповідь Євангелії. Благослови нас в цій країні, мир для Єрусалиму. Благослови всіх лідерів, які сьогодні є в політиці, щоб вони звільнилися від зла, від демонів і фінально побачили, де вони стоять перед підхопленням церкви. Все ми вручаємо в Твої святі руки, Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь.